Це відео може врятувати тобі життя, бо ти не пропустиш небезпечні сигнали і вчасно звернешся за допомогою. Отже, якщо ти важко встаєш вранці з ліжка, якщо ти весь час заморений, якщо в тебе порушений сон, якщо ти різко худнеш або різко набираєш вагу, якщо в тебе ні на що немає сил, якщо ти думаєш про те, що життя жахливе, в тебе є суїцидальні думки, а якщо ти не відчуваєш радості, насолоди від тих речей, які, від яких ти відчував їх раніше, і в твоєму житті не відбулось ніяких кардинальних змін або трагічних подій, горя, то це може означати з дуже великою вірогідністю, що, що в тебе середня або навіть тяжка форма депресії. Це означає, що самотужки ти майже відсотків на дев'яносто не впораєшся. Це означає, що потрібно просити про допомогу, йти до психіатра, і який призначить медикаментозну підтримку. І це не про слабкість, не те, що, не про те, що ти слабкий чи слабка. Це навпаки про те, що ти усвідомлено ставишся до себе, свого життя і е, звертаєшся за допомогою, коли ти дійсно її е, потребуєш. Всім здоров'я і гарного дня!